І є наказ якраз приводити з тилових посад на бойові посади, в тому числі і якщо ми кажемо про повітряні війська, мова йде про умовно 2000 потенційних бійців, які будуть переведені. Але вони точно, ну, давайте так відверто, коли ми кажемо повітряні війська, ну це точно не ті спеціалісти, фахівці, які обслуговують літаки чи літають на них. От. Ми кажемо про вогневі групи, які збивають шахеди. І зараз якраз цією справою займаються ППО, які нам передають наші партнери. І якраз ті хлопці, які працюють на зушках, а є якраз в стрілецьких батальйонах, в тому числі і виконують ці зенітні установки, які там 23-й калібр, 23 мм, от, які якраз вони використовують вже по роботі проти піхоти, не проти повітряних цілей, а якраз проти піхоти. І я думаю, ну, так, дійсно, вони будуть не в тилу працювати, будуть працювати приблизно на лінії зіткнення, але в тому числі виконувати ті ж саме свої, ту ж саму свою роботу, бойову роботу, яку вони виконували в повітряних військах.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.